Голуби.
Не буде ставитися, то ми дітям, внукам нічого не оставимо.
Ну, маленький вже не дійствує. Яка красива.
Нічого не оставимо.
По чому ваші голуби? Познімаю красоту.
Ніхто не купляє, наша вам ціна там.
Може, хтось купить.
Ніхто не купить. Вже б якби мали, купили б.
Ніхто не купить. Ясно.
Да.
Красиві. Короче, ніхто не купляє голубів у людини.
Ніхто.
Може, комусь треба купити у людини голубів. Вже от людина розстроїлась.
Та не сильно я розстроївся, господи.
Та я шучу, я шучу.
Я не сильно розстроївся.
Так що купляйте голубів. Можете номер сказати, може, хтось позвонить.
Я не знаю, ну хай пише 098 292 02 72.
Як вас звуть?
Микола.
Микола.
Коля, ти самий красивий на цьому базарі. Скільки скропить.
Та що
Подивіться, яка гарна людина.
Да, да, гарна людина.
Гляньте, які голуби.
Коля, ти самий кращий тут
Скажи.
Ні, ну тут нема кращих, я знаю.
виходить.
Тут кращих нема.
Так що купляйте.
Павлюків я маю на увазі.
Ні, павліни дуже, дуже красиві. Дуже красиві. Київські світлі.
Дома ще їх 170 штук.
О. А здалека ви?
Володарка.
Володарка.
Не забрали, а
Так що отак от. Все куплять, все буде.
Добре, я не сумніваюся.
Максим каже, він допомагав йому, каже, взять, поможи, каже, щоб
І не переживаю.
Так, отакі от голуби.
Поїдемо в Тернопіль, там все.
Вам замічання, добрий день.
Давайте.
Прошлий раз ви знімали голуби, і дзвонить товариш із Сумів. Каже, видно, що голуб. Каже, на друге, як знімати, хай знімуть ближче, щоб можна було роздивитися.
Глаз, ноготь, щоб було видно.
Ні, ну не, ладно, не, просто ви далеко зняли, знаєте, він каже, хотів роздивитися.
Все, я исправляюсь.
Все, приймаємо.
Так. Товарищ из Сум, да? Или откуда він? Дзвонить.
Да, десь от із Охтирки, десь, ну Сум, да.
З Охтирки. Значить, давайте подивимося. От дивіться голуби.
Він каже, хотів роздивитися, а ну видно, що голуби, але здалека. Він хотів побачити, каже, ну що йому зробити? Яку як буду там, скажу, що замічання, хай.
Все хорошо, дякую.
Да,
Ну ви ж в Бердичеві були там, мисник познімав же, що ж.
да. Да, я йому теж казав те саме.
<laughs>
Кажу, знімайте так, щоб людина, ну, дійсно, бачить здалека, а хочу, каже, все, з вас могрич.
Все, питань нема. Зауваження прийнято. Хорошо. Так що так.
Не, бо буває, навіть в інтернеті викидають того голуба, а він, бля, за кілометр, ну, все, покажи його сюди.
Ні, все хорошо. Дякуємо ще хлопцям, що вони знімають.
Да, добре, що знімаєте, да.
Ні, ну є номер телефона, треба приїхати додому, подивитися, взяти в руки і куплять.
А сам правильно, саме краще, бо там що номер телефона був. Він хоче подивитися, попросив, сфотографував відправив.
Так, позвонив і все.
Да.
І всі проблеми.
Да, це
Дякую, дякую.
Да, гарних продаж.
да, удачі вам.
Так, це у нас гривуни. Хазяїна нема. Тут голубочки. Київські світлі. Качки.
Три ліси там вже все.
Здрасте.
Здрасте.
Що ви чужих не наловили цей раз?
Поняв, поняв.
Ні, чужих нема, вже всі свої.
Цей раз нема.
Да, цей раз немає. Цей раз свої.
Ясно. Чубати щось, чубаті у вас появились.
Да, красний чубатий.
А. Не лахматі, не лахманогі?
Андрюхи,
Ні, естественно, лохматий, а це, о, ні, лохматоногенька.
в Андрюхи цей.
Ось така.
А, я понял.
Да, чубчик який. Це воно вийшло з-під краснорабі. Що має краснорабі чубати, а це вже вони дали оце краснорабі, що вони не будуть битися. Красний викинули. А це
А там ще є хто з тобою держить?
є брат рідний держить. Ще старший брат держить.
Понятно. Так, голуби. Даже не так. Виднее было. Вот такие голубочки есть у нас. Куры на любой вкус. Так, тут куры. Голуби. Голубочки. Почта. Здрасте ще раз. Так, розкажіть нам щось таке полезне для голубів. Може, за вакцини. Чи варто вакцинувати? Чим краще може вакцинувати?
Вакцинувати однозначно так, тільки по тій причині, що якщо зайде вірус все-таки в голубник, ви позбудетесь як мінімум відсотків 60, якщо в кращому випадку від всіх.
Ну, це більше вертячка, да?
Це вертячка, так. Те, що від чого в основному вона і загнеться.
Угу. Ньюкасл. Угу. Зрозумів. А скажіть, чим краще вакцинувати?
Ну, два варіанти. Якщо є бажання і можливість проколоти, то, звичайно ж, проколоти.
Угу.
Якщо немає в даний момент, то За неможливістю вибору, то пропоїти живою вакциною ласотою.
Угу.
Колоть треба кожен рік.
Там іде ампулка 50 доз на літр кипяченої водички.
Просто
Кожен раз треба колоть кожен рік, правильно?
Ну це якщо випоювати, то раз на 3 місяці не забувати.
А якщо не проколоться?
І все.
Ну так,
Ні, ну проколоти це не завжди є зараз можливість.
ну да, це стоїть багато.
Але ну, перерахунок плюс-мінус однаковий.
Ну, саме лучше лосо.
буває, от кажуть, там прокололи і закрутили голуби.
А, конечно, це завжди, бо вже було.
Ну, ослаблений організм і завжди є вибраковка до 3-4% від загальної маси.
Тобто 3-4% може пропасти, і це нормально, це така реакція на вакцину.
Да, це нормально. Да, на будь-яку вакцину.
Ну їх до вакцини треба якось трошки підготувати, да?
Проглистувати і трішечки підняти організм вітамінами.
Я понял. А що із вітамінів от ви таке можете порадити голубятникам?
Із вітамінів те, що дуже класно рекомендую, це Нутрілселен, покращує линьку, візуально дуже класно сприяє на організм, або це те, що Україна, або Україна, Польща, Вітопрайм.
Угу. Угу.
Це те, що золота серединка.
Угу. А глистогонне?
Глистогонне або таблеточки, якщо їх там небагато, або випоювати це івермікол оральний.
Ага. Я понял. То есть, если підготувати, все буде, в принципі, добре, да?
Так, звичайно, ну ви знижуєте ризики до мінімуму.
Ну, я понял, да. Так, дуже дякую вам за корисну інформацію. Якщо хочете, можете номер свій сказати, може, комусь цікаво буде щось із товара замовити.
Я і так.
Там його вже всі знають.
Та ладно, я не знав.
Да.
Ну, бачите, да.
Бачите? А ви казали всі.
Іванович, добрий день.
Гарного дня. Так, отака у нас почта. Познімаю, не проти.
Не против.
А що почем, якщо не секрет?
Что интересует?
Ну, от взагалі.
Черноклювые по 200 штука.
А это почта там Чехи, Чехи.
Чехи, чехи,
То есть вот это чехи.
чехи, чехи.
Мгм.
Их называют еще староверцы.
Ага. И чехи. Если хочете, можете номер сказать, может, кто-то позвонит.
095 283 20 23.
Как зовут?
Приїду якось соберуся.
Дмитрий.
Дмитрий. Ну, кому надо чехи, вот почта. Набирайте Дмитрия. Все.
Желтые, красные.
Все. Дякуємо. Гарного дня вам. Так, тут почта. Ну, якби.